Сьогодні ми з вами розглянемо лінійні програми. Лінійними називається алгоритмічна конструкція, в якій команди слідують одна за одною від початку до кінця, не пропускаючи жодної команди. Тобто від початку до кінця команда за командою йдуть і виконуються. От розглянемо приклади. Наприклад, один з перших прикладів ось такий. Така простенька програмка, яка малює квадрат. Просто-напросто малює квадрат. Давайте ми цю програмку попробуємо, як вона виконується. Ось ця програмка. Вона така простенька. Ось ми її вставляємо у Python і запускаємо. Як завжди, Python просить нас, щоб ми його зберегли. Ми його відповідно зберігаємо. Назвемо його нехай перший приклад. Раз, два, три, чотири. Прекрасно. Квадрат намалювала. Ось така простенька програмка. Оце був приклад лінійної програми. Одним з окремих випадків лінійних програм є програми для простих обчислень. Спочатку ми подивимося, які операції записуються і як записуються операції в Python. Значить, ще раз подивимося. Дві зірочки – це піднесення до степеня, мінус х – це зміна знаку числа, рисочка – звичайне ділення, дві рисочки – знаходження цілої частини від ділення, процент – знаходження остачі від ділення, зірочка одна множення, ну, віднімання таке і додавання, як і в математиці. Пригадали. Оце йдуть прості обчислення. Через те розглянемо цю програму. Дано два цілих числа, знайти їх суму, різницю і добуток. Дуже просто. Спочатку друкуємо на екрані введіть два цілих числа. Далі вводимо число А, потім вводимо число Б з клавіатури. Знаходимо суму, знаходимо різницю, знаходимо добуток, друкуємо суму, різницю і добуток. Ось така простенька програмка. Зараз ми її скопіюємо і подивимося, як вона працює. Вставляємо, запускаємо.
Як завжди, зберігаємо. А дорівнює, ну нехай 123. Б дорівнює, нехай 321. Сума 444, різниця мінус 198, тобто 39 483. Ось так працює лінійна програма. Рядочок виконується за рядочком. Ну, ще один приклад математичного його розвитку. Приклад третій. Дано тризначне число, визначити суму його цифр і вивести число у зворотному порядку. Тобто трьохзначне число розбити на цифри, знайти суму цифр і надрукувати навпаки. Як ми це зробимо? Це ми зробимо наступним чином. Спочатку ми вводимо це наше число за допомогою команди int input. Тоді, коли ми це число ділимо націло на 100, ми отримаємо кількість сотень. Коли це число ми ділимо націло на 10, а потім знайдемо остачу від ділення, ми отримаємо кількість десятків. І коли те саме число просто знайдемо остачу від ділення на 10, ми отримаємо кількість одиниць. Таким чином ми розбили наше число на окремі цифри І, G і K. Тепер, коли ми їх додамо, ми отримаємо суму цифр. І для того, щоб надрукувати, ми друкуємо його навпаки K, G, I. Ось така простенька програмка. Давайте ми цю програмку так само виконаємо. Вставляємо його сюди, запускаємо, зберігаємо. Чому рівне число? Ну, давайте, нехай воно буде 753. Нажимаємо Enter. Сума цифр 15, шукане число 3, 5, 7. Надрукувало наше число навпаки. Ось такий вигляд мають звичайні лінійні програми. Бачите, одна лінійна програма, друга лінійна програма, третя лінійна програма. Ну, а тепер ми з вами пригадаємо таку річ. У математиці дуже часто треба використовувати якісь функції. Функцій в математиці є дуже багато. І давайте подивимось. Бачите, от вам факторіал, всі знають, що таке факторіал. От, бачите, ще куча всяких функцій. От експонента, ось логарифм.
Це квадратний корінь SQRT. Там синуси, косинуси, арккосинуси, тангенси, арктангенси, число пі, перетворення кутів з радіан в градуси, з градусів в радіани. Це все є математичні функції. Їх є дуже багато. Тут в табличці приведена тільки частина з них. Так от, коли вам треба зробити вже складніші математичні обчислення і використати ось такі функції, нам треба імпортувати модуль, який називається math. Це модуль, який призначений для проведення математичних обчислень. І він імпортується ось такою командою import math. Після того, як ми імпортували цей модуль, ми можемо використовувати будь-яку з цих функцій. Записується це дуже просто. Спочатку пишеться ім'я модуля, а далі ім'я функції. Ось таким чином. Давайте ми таку програмку і складемо. От, наприклад, візьмемо четвертий приклад, де ми використаємо функцію корінь. Це всім відома нам теорема Піфагора. С квадрат дорівнює а квадрат додати b квадрат. Якщо нам треба знайти гіпотенузу трикутника за відомими катетами, то це буде c дорівнює корінь квадратний а квадрат додати b квадрат. Ось наша формула. Як ми це зробимо? Спочатку імпортуємо модуль math, тоді вводимо значення одного катета, вводимо значення другого катета, тоді використовуємо функцію корінь і беремо корінь з а квадрату додати b квадрат і друкуємо значення гіпотенузи. Беремо, копіюємо нашу програму, вставляємо наш Python і запускаємо. Зберігаємо. Введіть значення катета А. Нехай буде 42. Катет Б, нехай буде там 51. От гіпотенуза С рівна 66,06. Ось так працює наша програма. Таким чином ми розглянули приклади лінійних програм і знаємо, як з ними працювати.